Парниковий ефект відкрив у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Жозеф Фур'є. За його підрахунками, кількість сонячного тепла, яке отримує Земля, недостатня для пояснення температури її поверхні. Він проаналізував можливі джерела додаткового тепла, опублікувавши свої результати у тисяча вісімсот двадцять четвертому та у тисяча вісімсот двадцять сьомому роках. Серед інших причин додаткового нагрівання Фур'є назвав також явище, аналогічне підвищенню температури в ящику, накритому склом, виявлене експериментально Орасом Бенедиктом де Соссюром. Фур'є припустив, що гази в атмосфері утворюють стабільний шар, аналогічний склу. Це пояснення неправильне, виходячи із сучасного розуміння ефекту, однак воно було кроком у потрібному напрямку. Отже, парниковий ефект – це явище в атмосфері Землі та інших планет, при якому енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні, не може повернутися у космос, оскільки затримується молекулами різних газів, що призводить до підвищення температури поверхні. Це природний процес, який існував з тих пір, як на нашій планеті з'явилася атмосфера. Без парникового ефекту температура поверхні Землі, за оцінками, була б приблизно на тридцять градусів нижчою, ніж є насправді, і становила б мінус вісімнадцять градусів Цельсія. Парниковий ефект суттєвий також на Марсі та особливо на Венері. Як же це працює? Тепло надходить до поверхні Землі від Сонця та з надр планети. Сонце випромінює в основному у видимому діапазоні, енергія сонячних променів поглинається поверхнею Землі. Рівновага підтримується тим, що Земля втрачає тепло завдяки інфрачервоному випромінюванню з поверхні. Інтенсивність інфрачервоного випромінювання зростає з температурою. Таким чином, поверхня Землі нагрівається доти, доки не встановиться баланс між поглинутою і випроміненою енергією. В атмосфері є гази, молекули яких поглинають інфрачервоні промені та випромінюють їх. Перевипромінювання відбувається з однаковою ймовірністю вгору і вниз. Тобто завдяки цим газам частина теплового випромінювання поверхні повертається. У такому випадку для підтримки балансу поверхня планети має нагрітися більше, щоб компенсувати затримане атмосферою теплове випромінювання. Таким чином, на поверхні Землі утримується температура на рівні, придатному для життя. Затримуючи тепло в атмосфері Землі, ці гази створюють ефект, який називається парниковим, а гази – парниковими. Проте, чим більше в атмосфері парникових молекул, тим вище піднімається температура. Саме посилення парникового ефекту внаслідок людської діяльності може призвести до глобального потепління.